Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на останній тиждень літа з 25 по 31 серпня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Стріли в колчані для стрільців, а також щастя. Щось таке дуже потужне у вас буде на цьому тижні. Потужне та своєчасне. Зверніть увагу. Своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Ось тут ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Досить таки все чітко розпочато. Прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Своєчасне щастя та вдалі якісь події. Це початок вашого тижня. На моєму каналі, друзі, розклади синього пасьянсу на місяць вересень. Той пасьянс, який всі чекають. Ваш знак буде опубліковано після цих розкладів на тиждень. Не пропустіть, підписуйтесь та ставте дзвіночок. А у нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Стрілець. Ось тут недостовірна інформація. Може бути якась плутанина в якихось справах. Перевіряйте те, що для вас важливе. Ось тут. Поруч планета Місяць, це, можливо, батьківські обов'язки, або нічна пора доби, або таємниці, з чимось пов'язані таємниці. Все перевіряйте, щоб для вас не було недостовірної інформації. Початок – це документ.
А також значок Терези, будьте спокійні, врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Стрілочки догори. Всі ваші дії та події будуть впевнено рухатися вперед. Стріли в колчані в десяточку. Вдале вирішення якихось справ в державній установі. Зверніть увагу, ось тут скандали або обстріли. Будьте уважні, обережні та намагайтесь не скандалити, не руйнувати особисту ауру негативом. Ось тут, друзі, своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. І ще ось тут плани на тепер, і ось ці окуляри показують далекоглядні плани. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Третій розклад. Знак зодіака Стрілець.
Дивимося, друзі. Ось тут якесь святкування, або вас запросять, або ви будете десь присутні, чи самі когось запрошувати. Воно може бути пов'язане з пропонуванням руки та серця. Якщо це ви вже, наприклад, маєте родину, то це може означати якийсь договір по роботі, ви його будете обговорювати, наприклад, укладати або ні. Щось таке важливе. І судячи з подальшого, ось тут корона – це успіх по роботі, а також лавровий вінок – це також особистий успіх. Ось тут зверху ключик, він показує, що ви щось вирішите, дуже для вас важливе. Чи цей ключик стосується роботи, або, наприклад, сватання. І ось тут добре здоров'я та зростання ваших фінансів. От як хочете, так і розкладіть свою ситуацію на два стовпчика. Або ви одружуєтесь, або у вас щось гарне по роботі, якісь договори. Це завершення тижня, завершення літа. Знак зодіака Стрілець. Сьогодні ми з вами, ось тут ще стрілочки догори, якщо їх ось так доставити, це стрілочки догори, ваші дії та події мають успіх та успішно розвиваються, мають розвиток. Сьогодні, друзі, дивимось з вами на колоді Мадам Ленорман для знаку Стрілець на останній тиждень літа. Застереження, корабль та порада. Башта або замок. Дивимось на карту корабль, це застереження. Це потужний рух вперед, вдалий рух, і чомусь він вам випадає в застереженні. Якщо ви будете приймати важливе рішення, не поспішайте з датами. Тобто, не одразу не погоджуйтесь, а назначте, наприклад, подумати там через тиждень або якось так, щоб ви могли зважити всі за та проти і прийняти спокійно своє рішення і бути впевненим в тому, що ви праві. А ось ця карта державної установи, вона вам рекомендована. Тобто, якщо ви захочете прийняти пропозицію одружитися, то вам рекомендовано це робити, ви на правильному шляху. А якщо ви, наприклад, по роботі будете щось змінювати, то це також може бути вам за картою долі якісь гарні важливі переміни на вашій трудової діяльності. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного тижня, гарного завершення літа. До зустрічі на моєму каналі.